Одного разу до мене звернувся молодий чоловік, зовсім ще юнак, років тридцяти, хоча виглядав значно старшим за свій вік. Його обличчя було виснажене, ніби він роками ніс на собі важкий тягар. Він скаржився на постійні головні болі, безперервну втому і відчуття, що життя наче втрачає смак. Він відвідав лікарів, витратив чимало коштів на ліки, але нічого не допомагало. Його голос був сповнений болю і розпачу, і він, опустивши очі, запитав мене: «Отче, чому Бог посилає мені ці випробування? Що я зробив не так? Я вже не маю сил». Я подивився на нього, відчувши тягар його душі. Відповідати на такі питання завжди нелегко, адже справжню причину наших страждань знає лише Господь. Але я сказав йому: «Сину мій, випробування даються нам для очищення душі. Господь через страждання спонукає нас шукати істинний шлях, звертатися до Нього. Але зцілення тіла починається із зцілення серця». Ми довго розмовляли того дня, і я побачив у його очах надію. Я порадив йому звернутися до старців на Святій горі Афон, місці, де панує молитва і благодать Божа. Там, серед тиші, молитви і мудрості тих, хто все своє життя присвятив Богові, він міг знайти відповіді на свої питання. Юнак довго роздумував, але зрештою наважився на подорож. Він вирушив на Афон з легким серцем і великими очікуваннями. Хоча, як він зізнався мені пізніше, його віра була ще слабкою. Там його зустрів один старець, який славився своєю мудрістю і глибокою любов'ю до людей. Старець був невисокого зросту, з простим обличчям, але його очі випромінювали доброту й силу. Юнак із повагою розповів про свої страждання, а старець, вислухавши його, на хвилину замовк. Потім він сказав: «Сину мій, ти шукаєш ліки для свого тіла, але чи не забув ти про свою душу? Твоє тіло – це храм Божий, і як ти доглядаєш за ним, так і Господь піклується про тебе. Навіть така проста річ, як вода, може стати джерелом зцілення, якщо ти навчишся приймати її з вдячністю». Юнак здивувався. Як вода могла бути настільки важливою? Він не міг збагнути, про що говорить старець, і запитав: «Що ви маєте на увазі, отче? Як вода може допомогти мені?» Старець усміхнувся і почав пояснювати. Вода – це дар Божий. Вона очищує, живить і зцілює, якщо пити її правильно. Але більшість людей приймають воду як щось буденне, не замислюючись про її значення.
Коли ти п'єш воду, зупинися, перехрестися, подякуй Господу за цей дар. Не поспішай. Пий повільно, вдумливо, з молитвою. Кожен ковток повинен бути сповнений вдячності і усвідомлення, що Господь через воду дає тобі життя. Ці слова глибоко запали в душу юнака. Старець продовжив: не пий холодної води, особливо після їжі. Холодна вода охолоджує тіло, обтяжує шлунок і може навіть викликати хвороби. Вода повинна бути кімнатної температури, щоб не завдати шкоди твоєму тілу. Юнак кивнув, намагаючись запам'ятати кожне слово. Ще одне, додав старець, пий чисту воду. Як ми очищаємо душу через сповідь і молитву, так і вода повинна бути чистою, щоб не засмічувати твій організм. Якщо є можливість, шукай воду з природних джерел. Вода, яка тече з Божих надр, несе в собі життєву енергію, створену Творцем. Юнак слухав із благоговінням. Старець помітив це і закінчив свою настанову. Головне – пий воду з увагою і молитвою. Не відволікайся, не пий поспіхом. Кожен ковток може стати актом єднання з Богом. І не забувай, у всьому має бути міра. Не пий занадто багато, але й не залишай себе спраглим. Слухай своє тіло. У цьому проявляється Божа мудрість. Юнак повернувся додому і почав виконувати всі настанови старця. Спершу це здавалося йому незвичним. Як проста вода могла змінити щось у його житті. Але з часом він помітив, що його самопочуття покращилося. Головні болі стали менш частими, а потім зникли зовсім. Він відчував прилив енергії і навіть радість, якої не відчував уже багато років. Через кілька місяців він прийшов до мене і розповів про своє зцілення. Його очі світилися вдячністю, а голос був спокійним і впевненим. Він подякував мені за пораду, але я лише відповів: «Це не я, сину мій, це Господь провів тебе цим шляхом. Завжди дякуй йому, бо через найпростіші речі, такі як вода, він показує нам свою любов і турботу». Юнак пішов, а я залишився, дякуючи Богові за його милість і за те, що він відкриває нам істину навіть у найпростіших аспектах життя. Господь дійсно поруч із кожним із нас, треба лише навчитися бачити його руку в кожному дні.